Я перший раз став шефом в двадцять два. Обпікав пальці, різався, це все саме собою розуміється. І цей помаранчевий соус по всьому холодному процесу. Білий кітель, шапка, все було помаранчеве. Джеймі Олівер дійсно він унікальний. Але що ж це за книжка? Це ніхто не бачив. Ну от, оцю, оце не бачив ще ніхто. Типу, я півроку мив посуд. Мама прийшла з роботи, вона просто в шоці. Я в трусах, у фартуху готую страви. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні у мене для вас буде нестандартний огляд, буде щось унікальне. Як ви вже зрозуміли, це буде Джеймі Олівер. І я розкажу, як же ж завдяки йому я захотів стати кухарем та зв'язати своє життя з кулінарією. А хто додивиться до кінця, я розкажу, що це в мене на столі за такий блокнот-книжка, записом якому вже більше шістнадцяти років. Тому дивіться до кінця, бонусом лайк, підписка. Ну а ми з вами будемо починати.
Паста, вершки, бекон.
Cream, bacon.
Вершки? Привіт усім.
Hi guys,
Як ви зрозуміли, огляд сьогодні буде на карбонару Джеймі Олівера. Цей шеф вплинув на мене більше з усіх шефів в світі. Я сьогодні в цьому відео буду не просто коментувати цю страву, а ділитись з вами там різними кейсами, своїм досвідом, своїми першими невдачами, перемогами на такому складному, але, як на мене, цікавому кулінарному шляху, як я від посудомийника став шеф-кухарем. Ну, давайте почнемо.
Ми готуватимемо спагетті карбонара – класична італійська страва.
we're gonna make spaghetti carbonara, a classic Italian dish, pasta, cheese, bacon.
Сир, бекон. Як це можна не любити, правда?
What's not to love, right? But it's really controversial.
Хоча питання спірне. Я хочу показати вам, на мій погляд, один з найдостовірніших рецептів.
I wanna give you what I think is the most authentic recipe.
Для початку, шановні, вам потрібно лише п'ять інгредієнтів.
So first up, guys, you only need five ingredients.
Гуанчалі.
Guanciale.
Це в'ялена свиняча щока.
This is the cured cheek of pork.
І, як ви бачите, вся вона складається із жиру.
And as you can see, it's all about the fat. It's salted, it's got pepper, it's dried, and it's aged.
Вона солона, перчена, в'ялена та витримана.
Of course, it's similar to smoked bacon, and you can get some pretty good results, actually.
Звичайно, можна замінити на копчений бекон, який натомість також дасть досить непоганий смак, але, як ви розумієте, смужки бекону досить тонкі.
But you can see this is quite lean. So try and get them to not cut off the fat because you need it.
При купівлі зверніть увагу на жир, він вам потрібен. Або ж є панчета, грудинка.
Or there's pancetta.
У той час, як більшість людей використовують пармезан, насправді більш класичний варіант – римський пекоріно романо, розсипчастий та
Then most people use Parmesan, but actually the more classic is Pecorino Romano, sheep's cheese,
Ну, як ви вже знаєте, на моєму каналі є рецепт карбонари. Звичайно, я не шукав класичний рецепт, його не готував. Я показав вам класичну технологію і замінив вялену щоку свинячу та пекоріно на пармезан та бекон, тому що ці продукти більшість людей зможе знайти, тому я взяв їх. Але по класиці вірно іде пекоріно та вялена свиняча щока гуанчале. Тут все вірно.
солоний овечий сир, свіже яйце, макарони, Чорний перець і часник за бажанням.
it's crumbly, it's salty, free-range organic egg. Pasta, Black pepper, and then optional garlic.
Отже, спочатку, дорогі мої, візьміть макарони обома руками, скрутіть і покладіть у воду.
So first up, guys, grab the pasta by two hands, twist it into the water. By twisting it, it won't stick together.
Скручуючи їх, ми не дамо їм злипнутися.
Put a tiny amount of salt in this water because the cheese and the guanciale is salty.
Злегка посоліть воду, оскільки сир та гуанчале вже солоні.
This beautiful pasta takes eight minutes.
Ці чудові макарони варяться вісім хвилин до альденте. Отже, беремо гуанчале, приберімо шкіру
So I've got my guanciale. I'm gonna remove
Хотів тут підкреслити, це те, що дійсно отака штука, розвертання макарон, вона реально працює, вони не так зліплюються. Єдине, що я хотів додати, макарони всі різні, спагетті всі різні, кожні варяться по-різному. Тут він каже, що вони варяться вісім хвилин, але по факту такі самі, але іншого постачальника можуть варитися там десять і сім або п'ятнадцять, тобто по-різному. Правильна пропорція солі, в незалежності, яку ви пасту готуєте, тому що коли готуєте ви домашню пасту, рецепт, до речі, є в мене на каналі, подивіться, вона готується без солі, тому що сіль витягує вологу і вона тоді стає більш крихка. Тому правильно цю пасту варити по принципу десять, сто, тисяча. Тобто десять грамів солі на сто грамів пасти на літр води. До речі, пам'ятаю перші свої карбонари. Колись дуже популярно було в Україні готувати, та і зараз дехто також готує карбонари на вершках. Пам'ятаю перший свій ресторан, в якому я працював, там готували таку саму карбонару на вершках, але ми її називали ала карбонара. Тобто там нарізалась так дрібненько цибулька, з беконом то все обсмажувалось, потім додавали туди пасту і підтягували вершками. І ця паста йшла на такий бізнес-ланч.
the skin, and I'm gonna take a nice centimeter slice of the guanciale, roughly chop this to about half centimeter chunks.
і поріжемо на шматки, приблизно сантиметр завширшки, а потім порубаємо на шматочки шириною приблизно пів сантиметра.
Now, the pan is cold.
Тепер берімо холодну сковороду та ставимо на середній вогонь.
Turn it on to medium-high heat. The reason I want it cold is because I want to render the fat out.
Я обираю холодну сковороду, аби встигнути правильно розтопити жир.
The guanciale goes into the pan, and this pan is getting hot.
Гуанчале вирушає на сковороду. Пательня поступово нагрівається.
Give the garlic a crack and then put it in the pan.
Роздавімо часник і покладемо на сковорідку. Як тільки на сковороді почне шкварчати, жир почне втягувати аромат часнику.
As this starts to sizzle, the fats will just pull out some of that perfume from the garlic.
Далі за списком чорний перець.
Then there's the black pepper. Get your peppercorns in a pestle and mortar, crack it.
Додамо перець у ступку та подробімо його.
Get a little sieve.
Візьміть сито. Це найважливіший момент, але цього ніхто не робить, розумієте?
This is one of the most important little bits, and no one really does it.
Це зовнішня оболонка перцю, яка майже не гостра.
Honestly, this is the outer skin. This is much milder.
В результаті отримуємо набагато
What we have here is the inside
До речі, цікавий момент просіювати перець через сито. Ніколи я таким не користувався. Але якщо хтось користувався, напишіть, як вам. Впевнений, що, звичайно, буде краще. Також з приводу того, що він кладе чесник, для того, щоб чесниковий аромат віддався жиру. Це також класно, потім ви його достаєте, і так само можна робити з травами, з різними спеціями, тому що жири дуже класно натягують на себе різні смаки. Те, що він буде розтоплювати гуанчале на холодній сковорідці, в принципі, це також можливо, але не принципово. Можна і на розігріту кидати сковорідку, витопили. Головне, щоб вона не була прям дуже занадто розігріта, щоб він, цей жир і самі, сама гуанчале або бекон не почав горіти. Тому краще, щоб такий був середній вогонь.
Наш підрозділ
Просить Андрія Клюса та його аудиторію допомогти нам у зборі на тепловізійні камери та додаткового обладнання на них. На даному етапі війни вирішальну роль відіграє не лише сила та мужність українських воїнів, а технічні засоби та новітні технології, якими ти володієш. І при цьому ворог кількісно тебе переважає. Потрібні прилади для безперервного спостереження, своєчасного і оперативного виявлення ворога.
Вітаю, друзі! Запускаємо новий глобальний збір для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти. Збираємо на тепловізійні камери та EcoFlow. Як ви знаєте, для нашої армії і взагалі для нас саме головний – це людський ресурс. Тому на деяких участках людьми закрити це питання неможливо, тому розвідники шукають варіанти. І ось такий варіант – це є тепловізійні камери та EcoFlow. Потрібно дві таких камери, кожна з них коштує по сімдесят тисяч гривень, плюс-мінус, а також EcoFlow. Сума збору двісті тисяч, тому підключайтесь, кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі і як ніколи це треба як можна швидше закрити. А за донати від ста гривень розіграю ось таку унікальну тарілку від українського виробника Uzel Sparrow. Ціна такої тарілки плюс-мінус тисяча триста гривень, тому за неї варто поборотися. А також за донат від тисячі гривень ось такий останній натівський тубус від ер пе ге. Тому донатимо та приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
The peppercorn, which is hotter, perfect for a good hot carbonara.
Гострішу внутрішню частину перцю. Ідеально для смачної, гострої карбонари.
Чому взагалі розкажу Джеймі Олівер? Десь у восьмому класі, можливо, на початку восьмого класу, я тоді взагалі про кулінарію навіть не думав, я займався собі боксом і такий собі прийшов з тренування, включаю телевізор і дивлюсь по телевізору передачі з якимось, як мені тоді здалось, кумедним шефом, такий патлатий, смішний, і він щось таке готував. І я так щось сів і не замітив навіть, як я передивився одну, другу, третю серію підряд. І він мене настільки надихнув, що я пішов і е, приготував хліб та плов. Хоча, ну, до цього <laughs> я ну, ніколи не готував, там дивився тільки, як бабуся готує там, чи мама. Мама прийшла з роботи, вона просто в шоці, що це таке, як це взагалі, ну, жара, літо, п'ятдесят градусів на вулиці, я в трусах, у фартуху готую страви. І ось саме з цього моменту я захотів стати кухарем і е, зв'язати своє життя з кулінарією.
The guanciale is getting golden.
Гуанчале вкрився золотистою скоринкою, отож перейдемо до яєць.
Now let's get onto the eggs. Eggs are really, really delicate.
Яйця дуже делікатний інгредієнт, і якщо не усвідомити це, є шанс отримати просто смажену локшину.
And if you don't treat these right, you end up with stir-fried noodles.
А ми цього не хочемо.
And we don't want that. I'm gonna take a bowl and I'm gonna crack the egg straight into there.
І я беру миску, розбиваю в ній яйце And I'm just gonna add a little pecorino to that.
І додаю туди ж трохи пекоріно, приблизно грамів з двадцять.
So like twenty grams.
І швиденько зіб'ємо все разом, оскільки час важливий, а ми трохи поспішаємо.
Now we're time sensitive, so we're gonna have a little whisk up. We've got dark guanciale.
Наше гуанчале потемніло, весь
We've got the
Що саме цікаве, я завжди в карбонару кладу чисто жовток. Ну, я ніколи не кладу білок. І так само, ну, якщо ви бачили рецепт, ми змішували з пармезаном, додали туди перці і все. І далі оцю пасту ми вже додаємо в сковорідку. Єдине, знаєте що? Цікаво, знаєте ви, чому саме карбонара? Взагалі, карбо – це вуголь. Тому ви вже так розумієте, що там цей бекон, який ми обсмажуємо, або там гуанчале, воно має бути таке темного кольору, плюс перець. Тобто і це по вигляду, воно е, схоже таки на вугілля, тому називається карбонара.
жир витопився, і це саме той стан, який нам потрібен.
fat that's come out of it. And that's what you want. You want attitude and color. Now, I'm gonna remove that garlic.
Тепер я прибираю часник та вимикаю
Turn
Джеймі використовує тефаль сковорідку, знаєте, що я їх не дуже люблю. І друге, він залізні ці щипці взяв і дуже так небезпечно по ним водить по сковорідці, по тефлоновій. Це єдине, що, <laughs> звичайно, не може прикути мою увагу до цього моменту. Але ми йому це простимо, тому що зараз ми більше звертаємо увагу на той вплив, який він мені дав, і як взагалі сам Джеймі повпливав на мене, тому що завдяки йому я став е, кухарем.
the heat off.
плиту.
And we're gonna drag the pasta and the water into the pan.
Додаю макарони та воду прямо в сковорідку.
Use the water to stop the frying.
Використовуємо воду, щоб зупинити смаження. Трохи води, ще трохи води.
Bit of water, bit of water. That water and the fat, that is what's gonna emulsify to become a creamy sauce.
Емульгація доданої води та жиру і дає в результаті схоже на вершковий соус.
We're not frying anymore.
Ми більше не смажимо.
Can you hear that?
Чуєте?
Quiet.
Тихо, жодного смаження.
No frying at all.
Тільки тепер ми можемо додати збите яйце.
Only then can we think about adding our egg. As we toss, we add some more liquid.
Під час перемішування додаємо ще трохи води. Ось він, вершковий соус.
Ha ha! That's the cream.
Ви отримуєте його через емульгування води, в якій варилися макарони, та жиру, та техніки, та часу.
You get the cream through the emulsification of the cooking water and the fat and technique and timing.
Ось так просто.
So as simple as this
Тут все вірно, тому що якщо ви додасте оцю жовткову пармезанову масу на гарячу сковорідку, то у вас жовток просто звернеться і у вас буде така скрамбл замість того, щоб була однорідна текстура. Тому він також ще додає воду для того, щоб зробити таку емульсію, так, жиру і води. І вийшов такий однорідний, насичений, вершковий, сирний соус.
is, it's technical.
Завдяки технічності. Збирайте друзів, членів сім'ї навколо столу, за бокалом вина.
Get your friends, your family, get them around the table, glass of wine. Look at that, guys, look at that.
Погляньте на це, погляньте.
Carbonara.
Карбонара.
And you finish with more pepper.
І закінчуємо щіпкою перцю.
Wow.
Я в захваті.
Пам'ятаю, коли перший раз прийшов в ресторан працювати, кажу, я хочу бути кухарем. А мені кажуть, чому ти так вирішив? Я говорю, ну як? Ну я хочу бути членом вашої команди. Я ж собі там надивився цих всіх передач, Джеймі Олівера. Передивився, до речі, всі передачі там.
Голий повар Джеймі Олівер, там, де це його самі перші. Потім Джеймі Олівер на дачі, італійські там пригоди Джеймі Олівера, тобто всі рецепти. Мені подобалось, як він просто лаконічно, приємно, то все подає інформацію. А ці особливо сюжети, коли він готував голий повар Джеймі Олівера, це типу він там встає, їде за продуктами на своєму там байку, потім приїздить, готує там для себе сніданок, потім він кудись іде, до нього приходять друзі, він там показує, де він працює в ресторані кухарем і так далі. І оце все пов'язано, там ці емоції, потім як він грав на барабанах в групі. Короче, все от його життя пов'язано з кулінарією, і це не могло мене не надихати. І коли я прийшов перший раз в ресторан, я кажу, хочу бути кухарем. А мені кажуть, а ти що, щось вмієш? Я кажу, ну як, я там дивився, я знаю. Вони кажуть, ні, <laughs> ти нічого не знаєш, іди мий посуд. І перша моя робота на кухні була <laughs> посудомийником. Типу, я півроку мив посуд. Потім я дивився, як працюють там кухарі, кажу, ну можна мені там вже хоча б щось допомагати, почав там овочі чистити. І так потрошку мені кажуть, добре, будеш помічником. Я став помічником, вже там нарізав овочі. Але все рівно мені завжди хотілося приймати участь в самому процесі, там на гарячому процесі, холодному. Але в тому першому ресторані я так і нічого не досягнув. Потім я пішов, був такий ресторанчик на Дарниці, і там був італієць Енсо. Такий собі італієць, старенький, шістдесят п'ять років було дідусь, він давно приїхав з Італії, і в нього таке було невеличке кафе а-ля італійське. Він мене дуже багато навчив. Це, напевно, перший шеф італієць, з яким я працював, як робити там карбонару, соуса. Звичайно, що це все було більше на такий український манер, тому що продукти там були українські, недорогі. Далі наступний вже етап, я вже прийшов як на гарячий процес, обпікав пальці, різався, це все саме собою розуміється. Але мені найбільше пригадується один момент, коли я прийшов в італійський ресторан, і була така дуже сильна така запара, дуже багато замовлень. І мені кажуть, треба перебити соус біск. Соус біск – це, ви знаєте, з панцирів креветок або з різних ракоподібних, там морква, сам цей хітин з панцирів, він такий насичений помаранчевий колір цього соусу. І, коротше кажучи, я ставлю цей соус, блендер наливаю. Просто в суєті, коли була запара, я забуваю накрити кришкою. І цей весь соус, уявіть собі, там був такий холодний процес, біле всі стіни, білі там стелі, і цей помаранчевий соус по всьому холодному процесу. Білий кітель, шапка, все було помаранчеве. Коротше, там Саша заготовщик сидів, чистив картоплю, він там від сміху. Просто, ну, всі плакали. Це, це всі були в шоці. А потім ще коли на камері передивлялись в повторі, як цей соус вилітає. Коротше, кожен шлях, він просто паралельно йде успіхи, невдачі. Потім, коли я там перший раз потрапив в преміум ресторан, це був Прага, такий він Зараз також існує. Потім з Праги ми там працювали дуже багато, там шість один, сім один, по сімнадцять годин зміна, ти не встиг додому прийти, тобі вже треба знову йти на роботу. І вже з Праги в двадцять два роки мені перший раз запропонували стати шефом в невеличкій такій кафе. Але перший раз став я шефом за рахунок того, що дуже багато працював, без вихідних, шість один, сім один. Я перший раз став шефом в двадцять два. До речі, ця історія, як я став шефом в двадцять два, є і в моєму телеграм-каналі, і на моїй сторінці Інстаграм.
Спагетті карбонара.
Carbonara with a beautiful little finishing pecorino.
Додамо останній штрих, красиво прикрасивши тертим пекоріно. Це класика, яку я можу дати вам, друзі.
That is as classic as I can give you guys.
Від шефів, від бабусь.
From chefs, from nonnas.
Це все про якісні інгредієнти.
It's about quality ingredients, the guanciale, the pecorino romano, quality eggs, the pepper, the technique of the pepper, good pasta, and then the sensitivity of cooking it right.
Гуанчале, пекоріно романо, якісні яйця, перець, техніка перцю, чудові макарони та відчуття того, як готувати правильно. Нумо. Ця порція розрахована на двох людей.
There's a little platter for two people.
І найголовніше, коли ви їсте пасту, не дивіться на неї, їжте її.
And of course, the most important thing when you eat pasta is don't watch it, eat it. Mm.
Це
Знаєте що, друзі, ще саме цікаве? Звичайно, що е, багато шефів, таких там знатоків, називаємо це тако, критикують Джеймі, що він там щось там якось не так робить, не по якимсь тим рецептам, він нічого не знає, де він просто медійний. Але подивіться лише те, з якою любов'ю він то все робить. Так, він і не позиціонує себе як професійний шеф-кухар, там, мішленівський, там, як той самий Гордон Рамзі. Хоча він також робить халепи. Багато хто робить халепи. Але оця подача, і, типу, дуже багато там запорєбрікових шефів, так само, як та ж Висоцька, пробує його копіювати. Але, ну, для того, щоб когось копіювати, треба як мінімум щось знати, розумієте? А Джеймі, він реально має дуже великий бекграунд. В нього є Дженнаро Контальто, це його, типу, як наставник, перший шеф, який його навчав. І вони все життя разом. Тобто про італійську кухню він може дуже багато розказати, він дуже багато знає. Те, що там його критикують і кажуть, що він нічого не вміє, чесно, і в мене навіть рука не піднімається то робити і там знімати на нього якийсь там огляд, тому що вплив, який він мені дав, і завдяки ньому я захотів стати кухарем і шефом, ну, типу, <laughs> мене просто не хватає совісті. Тому, друзі, перше ніж там коментувати якихось там топових шефів, треба подивитись, ну, що їм вартувало, щоб дійти до такого рівня. Типу, він починав, ну, з звичайного шоу, яке як лайфстайл він знімав з камерою, і це все переросло в велику ресторанну імперію, в світову відомість. Він дуже багато волонтерить, допомагає Україні. Він реально дуже крутий шеф. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, І Ларус Гастрономік – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом.
Це, друзі мої, справжня насолода.
Ну а з приводу карбонари, що я вам хочу сказати? Це якісна, хороша карбонара, така, як вона має бути. І він її приготував реально на дуже високому рівні. Це факт. І тепер, я думаю, після того, як ми з вами вже додивились цей рецепт, ми з вами можемо підійти до ось цієї книжки чи цього блокноту. Я можу дуже багато розказувати там історій кулінарії, про життя, кому цікаво, пишіть в коментарях, я це буду робити в своєму телеграм-каналі. Там я це, в принципі, роблю. Є історія, як я став шефом в двадцять два роки, там вже більше двадцяти п'яти частин, тому хто знає, той дивиться і читає. Але що ж це за книжка? Запитаєте ви, що це за блокнот? Він для мене дуже особливий, дуже цінний. Чому? Тому що це рецепти Джеймі Олівера, які я колись записував більше шістнадцяти років назад. Тобто я дивився передачі, це я був десь початок восьмого класу. Я дивився передачі, потім все, що я встигав записати, поки він говорив, тоді ж не було, був звичайний телевізор, типу не було там зупинити, є передача, ти дивишся, все, що ти встигаєш, поки він говорить, записати. Я писав на таких чорновиках. Потім, після того, як я подивився цей сюжет, там, якщо не помиляюсь, три рецепта було в одному відео. Оце голий повар і там Джеймі на дачі і так далі. Потім я з цього чорновика брав і по пам'яті вже все переписував в чистовик. І це і є той самий чистовик. Давайте я вам покажу, що ж тут у нас є. Я його ще... <laughs> Це ніхто не бачив. Ну от, оцю, оце не бачив ще ніхто. Бачила тільки моя дружина, ну і мама, напевно що. Ну вони, правда, на запорєбрікали тоді, типу, так що я перепрошую, але суть не в цьому. Рецепти Джеймі Олівера. Дивіться, як я тут фломастерами все тут малював, обводив. Скільки тут просто любові і труда, це ви не уявляєте. Далі. Андрій Клюс, Україна, так. Потім тут, бачите, на карті, типу, Англія, я її вів, написав, що тут, типу, Джеймі Олівер. Далі, дивіться, як виглядають ці рецепти. Наприклад, ось сюди паста. Тут, до речі, я порахував сто сторінок і шістдесят шість рецептів. <laughs> Можете собі уявити. Дивіться, наприклад, піца квадро. Тобто я тут малюю, що це, типу, на цій частині є там одна начинка, тут інша, тут ще одна. От, томатна паста, Кетчуп, до речі, можливо, якось приготуємо. Ви писали, щоб я не купував, ну, не використовував покупний кетчуп, ну, приготуємо, можливо, по цьому рецепту. Консервовані баклажани, чатні, цукіні, ава карбонара, лимонна заготовка, кальцоне, морський окунь в вершково-лимонному соусі. Бачите, все обведено, повністю технологія, скільки чого йде. І тут я зараз дійду до одного рецепта, він для мене дуже особливий також. Печений лосось, різдвяні цеплята, ягня, артишоки, бринза, равіолі, риба з грибами, холодний пудінг, сальса вердо, семі альфредо. О, італійський хліб. До речі, цей рецепт і е, той, що в мене на каналі є хлібу, це він. Це той самий рецепт, який я дізнався саме в нього, і це саме той рецепт перший хлібу, який я приготував більше шістнадцяти років тому. І цей рецепт є на моєму ютуб-каналі, обов'язково подивіться. От він такий, як, як тоді. І він реально прикольний, хруст, хрусткий, шкоринка, він пухкий, ніжний, ароматний, трави, чесник. Ось це саме той рецепт. Тут таких рецептів шістдесят шість. <laughs> Я вам кажу, я просто, як я вже і колись цю книжку поклав і десь там в себе вдома, на батьківщині я про неї забув. І недавно я на неї наткнувся і вирішив е, все-таки записати вам це відео і показати, що Джеймі Олівер дійсно він унікальний, тому що він вміє надихати. Розумієте? Він робить дуже багато корисного, він багато волонтерить, він допомагає Україні, він готує благодійні вечері, збирає, там, готує українські страви, і від їх перегляду, від продажів там цих страв він всі гроші передає на благодійність на Україну. Тобто, як для мене, це дуже гарний приклад е, і дуже гарна особистість, гарна людина, за якою можна слідувати. Так, звичайно, він не професійний шеф, але в нього дуже багато різних заслуг. Він готує смачну домашню кухню, яка реально сподобається більшості. Тому що там і по смаку доведено гарно, і там різні спеції, і правильна технологія. Тому користуйтесь його рецептами, дивіться мої рецепти. Я надіюсь, вам це відео сподобалось. Пишіть ваші враження, пишіть ваші побажання. Якщо вам цікава історія, як я став шефом двадцять два, я можу про це ще записувати відео. Ну, а я буду з вами прощатися. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, Папа.